Мої привітання, доброго вечора всім. Давайте подивимось такий розклад. Знаєте про що? Що він, вона від вас приховує? Про те, що, можливо, ви здогадуєтесь, а можливо, боїтесь навіть думати. Подумайте про свого, свою партнерку або людину, яку ви хочете придивитися. І ми зараз подивимось, що людина приховує. А можливо, нічого не приховує. І так, спочатку, в яких енергіях знаходиться та людина, яку ви загадали? В яких енергіях зараз? Король кубків, чоловіки, повертайте на себе, суд, туз пентаклів, ага. І я хотіла додати зірка, тобто, щоб зрозуміти, а що тут. А, ну, дивіться, якщо коротко, якщо коротко, хоча хочу вам розповісти, що ця людина ніби дуже спокійна, емоційно врівноважена, а, вміє своїм емоціям, так би мовити, зараз не те, що не приділяти увагу. Тут тема йде про те, що людина більше якось, як на дні колоди вісімка мечів, або заплуталась, так? Або ви заблокували цю людину, або вона вас заблокувала, або ви разом заблокували, або у вас відстань дуже велика, і людина не може приїхати, зателефонувати по різним моментам. Зараз може бути різноманітні аспекти і моменти, із-за чого людина не може проявитися. Але тут є якась заплутаність по вісімки мечів. І це ще заплутаність може бути і навіть в голові у людини, яку ви тут загадали. Ця людина ніби спокійна, але в цій людині йде дуже важлива і така глибинна трансформація по карті суда. Ця людина ніби на порозі серйозного рішення. Тут переосмислення якесь, тут іде переосмислення свого життя. А як я, наприклад, жив, я буду говорити як від короля кубків, так, а ви вже повертайте, чоловіки, як я жив, а що я маю наразі, а що я робив, чи не робив, і те інше, те інше. Тобто питання людина може собі ставити і передивлятися, тобто переосмислювати. А тут іде момент, що людина хоче почати з чистого аркушу або втратити шанс, який дається вищими силами отут. Тому що суд – це родова карта, це карта вищих сил. І вона говорить, у тебе є шанс.
Шанс на майбутнє. Розумієте? Тут або людина обере цей шанс, або втратить цей шанс назавжди. І ця людина на порозі серйозного рішення. В душі є надія, а, і він тягнеться, я так розумію, до вас, тому що ви загадали цю людину. По зірці це ви далека, можливо, ви медійна, можливо, вас десь людина бачить, але ви далека, холодна, недосягаєма, але така дуже манка і, ну, вище зірці не буває. Так? Зірка – це а, такий а, прекрасний образ. Так, це теж жіночий а, архетип, а, водна стихія. І ми навіть тут бачимо, що тут є натяк на водолія, якщо ми будемо брати знак зодіаку. Тобто, але це не про це. Це про надію, людина тягнеться, але в матеріальному світі ще не зробила крок. Тобто тягнутися, думати, передивлятися, так вона як не може взяти, сміливості у неї не вистачає. Вона не знає, як ви, наприклад, відреагуєте. Тому що, ну, ми говоримо про ваше партнерство, наприклад, так, і тут іде мова про вас. Ви же думаєте, ви притягуєте людину. Давайте далі. А що ця людина від вас приховує? Що людина від вас приховує? А, закохані. Яка гарна карта тут закохані. Дивіться, і тут тільки двоє. Тут немає третього. Якщо б я взяла іншу колоду, там був би натяк на третю особу. Тут двоє. Тут пара. Також це кармічність, це пов'язання душ, це близнюкові бувають по закоханим виходять. Ну, тут може натяк ще й по суду бути, сонечко, вежа, імператриця. Дивіться, яка ви. Ми зараз будемо вточняти, це ви чи це інша жінка, чи чоловік. Тобто повертаємо, так? А ця людина стоїть перед вибором, ну, будемо так говорити, перед вибором, тому що закоханий – це вибір і шляху, і людей може бути, також парності. А, який е, цей вибір, так, е, від цієї людини змінить все. А, людина приховує справжні свої почуття, Бо боїться зруйнувати по вежі звичне своє життя. Так? А ще боїться людина тут, ваше кохання, ну, напевно, це ви. Ну, зараз ми будемо вточняти. Бо в його, в чиїх очах ви, ну, дуже така потужна особа, як імператор, або, ну, тут імператриця виходить, так? Та, яка може дати або все, або, хочеться сказати, забрати усе. Так? Коротко, він вас кохає, але вибір між пристрастю і стабільністю, між зоною комфорту, наприклад, і вами. Так? Між сонцем і руїнами. І ламає це душу. А людина мовчить, бо боїться сказати, визначити це як правду. Давайте ми спитаємо все ж таки, хто ви для цієї людини, хто ви? Маг, королева мечів, повішений. Коротко, ви випробування і шанс. Ви, а, ця людина знає, що вас не обдуриш, що з вами ігри тут неможливі більше. І тому вагаються. Ну, тому що, напевно, звикла людина маніпулювати вами. Тому що вас бачить силу, вас бачить мага, тобто ви можете самі будь-ким маніпулювати, і взагалі ви можете використовувати будь-які інструменти. Тобто ви дуже класно розчитуєте людей різноманітними способами по магу і королеві мечів. Ця людина бачить у вас ту, яка вміє чекати, до речі, по цим картам. І більше не дозволить маніпулювати, і більше не дозволить, не дозволить якось з вами грати. Саме ваша рішучість ставить е, цю людину в глухий кут. І, е, так би мовити, людина насправді боїться до вас прийти, тому що, ну, тут потрібна правда і визнання того, чого, можливо, між вами відбулося.
Тому от так от. Тут такий розклад, напишіть, будь ласка, от, це ви, це ви вийшли у, у цій людині стосовно, що приховує. Приховує те, що, те, що не може до вас прийти, тому що вас бачить а, дуже таку цілісну, цінну і таку багатогранну людину. Ви вже знаєте, так би мовити, правду. Питання стосовно цього не в цій людині, а питання, чи ви готові вже чекати, чи ви готові вже відпустити.